Більше півмільйона внутрішніх переселенців прийняв Харків. Їх число продовжує рости. Хоча, згідно офіційної статистики, у Харкові зареєстровано понад 200 тисяч осіб зі статусом ВПО. Про це заявив міський голова на засіданні саміту міст і регіонів у рамках Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Працевлаштувати людей. Евакуйовували людей із інших областей.
Для того, щоб люди відносно адаптувалися, місто зі свого боку робило і робить все можливе, щоб надати людям елементарні умови для життя.
Це дуже багато людей. Людей, які переїхали до нас, не маючи нічого. Людей, які переїхали до нас в шоці. Я пам'ятаю, коли евакуйовували людей із інших областей, з окупованих територій, окупованих тоді ще територій. І я пам'ятаю цих людей, які переїжджали до Харкова. Ми їх розселили у гуртожитках. З ними працювали наші психологи. В них не було нічого. І тому це все потребувало нашої спільної уваги.
Та робота в цьому напрямку проводиться і далі. Так у місті зберегли соціальні програми для місцевих жителів і нужденних, безоплатний проїзд, безоплатні обіди. Крім того, нещодавно для ВПО у Харкові завдяки міжнародним партнерам відкрили перший адаптаційний простір «Свій», де охочі можуть зареєструватися на отримання матеріальної допомоги чи заселення в гуртожиток, отримати продуктові набори, крім того, звернутися щодо працевлаштування.
Дуже важливо, щоб кожна людина, яка приїхала до нашого міста, відчувала себе як частиною держави, як частиною міста. І це наше завдання спільне. Дуже важливо, щоб ці люди мали можливість працювати. Дуже важливо, щоб ці люди мали українську ментальність. І ще одне. Кожне місто має свою ментальність. Нікуди від цього не відійдеш. І нам дуже сьогодні хочеться, і ми працюємо над цим, як я кажу сьогодні, ахарків'янити цих людей, які переїхали до нас, привити нашу ментальність, привити культуру, привити їм цінності, українські, справжні цінності української нації. Для нас це дуже і дуже важливо. Дуже важливо сьогодні кооптувати цих людей в суспільне життя. Не кинути їх на произвол, а підтримати і забрати, інтегрувати їх. Це праця, і у нас є міста, і ми хочемо забрати їх на наше комунальне підприємство. У нас є виробники, які бажають теж забрати їх. Так, звісно, певні професії, але це потрібно робити, і я впевнений, що ми разом це зробимо. Так, ми пройдемо виклики, ми Обов'язково переможемо і обов'язково всі разом будемо відбудовувати і Україну, і наше славетне місто, місто Герой Харків.
На саміті харківський міський голова акцентував увагу на тому, що зараз міжнародні банки, фінансові установи та інвестори підтримують місто Харків у подоланні всіх викликів у ці складні воєнні роки.
Безкоштовний проїзд усіх видах міського транспорту, і метрополітен, і тролейбуси. Їжі перебували декілька суток, а то й тиждень.
Більш того, в рамках саміту Ігор Терехов мав серію важливих перемовин. Зокрема, зустрівся з головою представництва Міжнародної організації з міграції в Україні. Мер подякував команді МОМ за допомогу у відновленні пошкоджених під час російських обстрілів житлових будинків. Також йшлося про план дій щодо співпраці на найближчий час. Леся Гопелюк, Олексій Муравйов та Євген Клочко. Харків Новини.
Були без.